Подивіться на Epson L3251 та Epson l3258. Тепер на Epson L6270 та L6276. Відмінності між деякими пристроями, якщо й взагалі існують, є настільки мінімальними, що їх можна вважати практично відсутніми з точки зору функціоналу та характеристик. Навіщо Epson випускає, по суті, один і той же пристрій під різними номерами? Тут є кілька причин, і всі вони мають логічне пояснення з точки зору великого бізнесу. Регіональне позиціювання та ціноутворення. Різні регіони можуть мати різні маркетингові стратегії та цінову політику. Дати моделі нову назву дозволяє адаптувати її під місцеві умови, не створюючи при цьому принципово новий продукт. Управління складськими запасами та логістикою. Наявність різних номерів моделей може допомагати виробнику відстежувати, куди пішла та чи інша партія продукції, оптимізувати логістичні ланцюжки та керувати запасами на різних складах по всьому світу. Маркетингові та роздрібні стратегії. Деякі великі роздрібні мережі можуть вимагати ексклюзивних моделей для своїх магазинів. Надання унікального номера може створити враження ексклюзивності, навіть якщо під капотом той самий пристрій. Оновлення модельного ряду без значних змін. Іноді виробник може оновити дуже незначні компоненти, наприклад, версію прошивки або тип кнопок на панелі, і щоб позначити це, додає нову цифру до назви, не змінюючи при цьому основних характеристик. Можна навіть уявити, як інженери Epson дивляться на ці дві моделі і пожимають плечима. Ну, вони ж працюють, яка різниця, яка там остання цифра. Головне, щоб друкувало добре. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.